Мобільну стоматологічну допомогу. Власне, це те, що ми кажемо, наближаємо до пацієнта, до жителя Тернополя медичну допомогу. І цей другий апарат, ви можете поїхати в стоматполіклініку, подивитися, це вже інший апарат, іншого гатунку, але він
От щоб, щоб було.
Я думаю, що може ви запросите і він їх висвітлить наш.
Вже готово, вже все.
та сьогодні можна, вже сьогодні.
Може сьогодні, зараз може в'їхати.
Він просто прив'язаний вже до стаціонарного кабінету, тому що це блокова система дозволяє надавати допомогу будь-якому приміщенні, яке відповідає розмірам і де є вода.
Автономно.
Оце, і воно працює автономно. А цей апарат вже прив'язаний до електрики, води стаціонарної і так далі.
Ну і до рентгенів, і до хі- тут хірургією займатися неможливо і, і не потрібно по санітарно-гігієнічним цим. Ну і самі розуміють, що таке хірургія потребує і не дай Бог якісь ускладнення, якусь першу допомогу і все решта. Тому такі складні речі ускладнені ми будемо робити це в умовах поліклініки, оскільки вона не так далеко розміщена. А як туди добре, що там не відчікувати, наприклад, в чергах чи там що. Я показав вам той сигнальний е, спеціальний талон, згідно якого він має право, так би мовити, що.
Це ж безкоштовно.
А як же ж? Ну мова не йде про гроші взагалі.
Це другий етап надання допомоги.
Мова про гроші взагалі не йде.
Олександр Дмитрович може взяти в свою машину кілька журналістів, щоб поїхали, подивились сьогодні.
А ні, завтра, як бажаєте. Він, він сьогоднішнього дня, там є лікар окремо.
Хто хоче, може спробувати
Вже пробувала.
на собі.
Запишетеся, ніби ви тролейбусники, ми вас зразу без черги.
Ми вас зарахуємо штат ка пе.
Це буде цуд.
Якщо маєте запитання, прошу.
То можна присісти
Ви що?
Присісти можна.
Прошу.
Відділення,
Ви сумніваєтеся, що воно витримає вас чи що?
Ні, ні.
Я на нього сідав.
Це дійсно. Просто у нас є дитяча інфекція, є доросла інфекція. Пропонується об'єднати, зробити одну інфекцію, одне відділення, зробити якісний ремонт і влаштувати новий масив.
Ви хочете фотографію? Тоді рот відкритий, суньте далі. Суньте далі.
Просто обладнання підписання фахівець, я не знаю, що ви маєте фахівця.
Ще далі, до кінця, до кінця, так. І відкривайте рот.